Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу вам, як мене навчила мама квасити помідори. Виходить дуже смачно. І спочатку їх потрібно добре помити та очистити від плодоніжок. Найкраще підійдуть тверденькі пружні помідори невеликого розміру. Також ще буде потрібно листя хрону, винограду, вишні, смородини і суцвіття кропу. Їх також потрібно добре помити. Почистила часник, все підготувала і приготую розсіл. Співвідношення до 1 літра води 1 столова ложка з чубчиком солі. Вага такої ложечки виходить 30 грамів. За бажанням, якщо любите більш солені помідори, можна додати до 50 грамів. Все добре перемішую, щоб сіль розчинилась. Сіль обов'язково має бути кухонна, не йодована. А банки попередньо помила з харчовою содою. І на дно викладаю листя хрону, смородини, винограду, вишні і суцвіття кропу. Приблизно 5 зубчиків часнику і перець горошком. І викладаю помідори у банки. Як бачите, рецепт надзвичайно простий. Також у мене на каналі є ще рецепт дуже смачних маринованих помідорів, посилання я залишу нижче під відео. І ще викладаю зубчики часнику, приблизно 5 штучок. І зелень. Зверху додаю побільше листя хрону. І вливаю солену воду у банки. У 3-літрову банку вміщається 1,5 літри води. Потім банки щільно закриваю ось такими капроновими кришками. І приблизно через місяць, можливо трішки більше, квашені помідори можна буде куштувати. Вони прекрасно зберігаються всю зиму. І ось спеціально для вас десь в лютому місяці я зняла відео вже готових квашених помідорів. Дивіться, які вони апетитні, смачні та корисні. А ще розсіл з таких помідорів можна додавати до борщу чи розсольника. Смачно та корисно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.